Події дня, що формують наше майбутнє. Швеція відправляє в Україну рекордний пакет допомоги. Міністр оборони Швеції Пол Йонсон, як повідомляють коментарі, оголосив про новий пакет допомоги Україні на суму тринадцять з половиною мільярдів шведських крон. Це близько одна ціла двадцять три сотих мільярда доларів. Найголовніше, що у цьому пакеті є не лише багато боєприпасів, а є, наприклад, шістнадцять бойових катерів. Ці шведські катери надзвичайно добре зарекомендували себе. Ну і в випадку операцій на річці чи Дніпро, чи на прибережній зоні Чорного моря, ці катери просто фантастичні. Вони можуть бути і як десантні, і як патрульні. Це фантастична техніка, до того ж вони ще й броньовані. Можна сказати, що москітний флот український посилюється неймовірно. Але тепер зачитаю, що крім катерів Combat Boat сі бі дев'яносто, ще поставляється сто сорок шість вантажівок, півтори тисячі пе те ер ка ТОУ, це така величезна труба, яка має ракети, через яку запускаються ракети, двісті пе те ер ка а те чотири, далі навчальне обладнання, радіохімічний безпековий захист, чотириста, ой, п'ятсот тридцять чотири мільйони доларів буде витрачено на виробництво артилерії, дронів та інших пріоритетних озброєнь. І що найголовніше, частина коштів буде спрямовано на зброю далекої дії, тобто на будівництво ракет і безпілотників далекої дії. Ну що ж, те, що започаткувала свого часу Данія, підхопила Швеція, і це абсолютно ефективний механізм. Але ефективність його може розбитися об маневри міністра Умерова із Агентством оборонних закупівель і з державним оператором тилу. За цим всім дуже пильно спостерігають у Європі і в НАТО. Події дня, що формують наше майбутнє. Нарешті проти Безуглої став хтось судитись. І цим тим, хто судиться, став депутат Олександр Федієнко. Хочу нагадати, що свого часу трапився абсолютно дурацький, як завжди, ініційований Безуглою конфлікт. І тут вона е, Пані Безугла опублікувала допис на своїй фейсбук-сторінці, де описує нібито схему Олександра Дмитрієва та головнокомандувача З С У Олександра Сирського з просування програми візуалізації дронів «Очі». В цьому дописі нардепка зауважила, що Дмитрієв є помічником народного депутата Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки Олександра Федієнка. Хочу нагадати, що Безугла в той час була теж членом цього комітету. І що Федієнко замішаний в низці лобістських корупційних схем, пов'язаних з питанням кіберпростору та зв'язку. Олександр Федієнко використовує створений собі підкомітет в Комітеті нацбезпеки як інструмент адміністративного впливу для просування власних інтересів. Тож Федієнко днями повідомив, що він з адвокатами зібрав повну доказову базу, також експертизи, і ця справа має вже найближчим часом опинитися в Печерському суді. Ну, судячи з того, що Печерський суд, кишеньковий суд, банковий, отут і стане зрозуміло, хто, е, як це, родині более важен. Е, оскільки і Федієнко, і Безугла із орбіти влади депутати, цікаво, як розсудить Печерний суд імені Татарова. Очевидно, що е, Мар'яна Безугла вкотре з'їсть депутата Федієнка, як зжерла в апаратній боротьбі, наприклад, Федора Веніславського, представника президента у Верховній Раді. Події дня, що формують наше майбутнє. Національна асоціація оборонних підприємств звернулася до Володимира Зеленського з вимогою необхід... вжити невідкладних заходів для нормалізації роботи Агенції оборонних закупівель. Ми кілька тижнів останніх спостерігали маневри міністра Умерова довкола цієї агенції, відсторонення її директорки і відкликання е- членів наглядової ради. І от що е- пише е- керівник, е- виконавчий директор е- НАУДІ, Національної асоціації виробників оборонної промисловості Сергій Гончаров. Попри виділення Міністерством фінансів ще третього січня двадцять п'ятого року дев'ятнадцять мільярдів гривень на закупівлю озброєння та боєприпасів, агенція досі не профінансувала жодного контракту. Це ставить під загрозу своєчасне постачання критично важливих боєприпасів і техніки для Сил оборони України. Тобто Умеров з одного боку ніби отримав хороший важіль для виправдання за свої дії, а з іншого боку ці маневри все одно спричинили, по суті, до не, ну, неповноцінних розрахунків за поставлені у грудні боєприпаси. І отже, по суті, ці маневри у січні призвели до зриву е, оборонного замовлення. І в нас вкотре виявиться, що війська без боєприпасів уже, на, мабуть, найближчий тиждень лютого проявить цю ситуацію вповні. Війська можуть опинитися без боєприпасів, адже найголовніше, що зараз е, ця е, структура, е, агенція закуповує Національної асоціації оборонної промисловості, це в першу чергу боєприпаси, в другу чергу це зброя, зокрема, гаубиці Богдана якраз і виробляються цією асоціацією. Події дня, що формують наше майбутнє. Є в Україні дружня країна, називається Норвегія. Хочу нагадати, в ситуації, коли допомога Сполучених Штатів була призупинена, саме Норвегія надала Україні десь більше мільярда доларів допомоги. Так от, чому Норвегія є для нас прикладом і чому ми повинні вчитися у Норвегії? Фонд національного добробуту Норвегії обсягом у одна ціла вісім десятих трильйона доларів США заявив про рекордний прибуток у двадцять другому у двісті двадцять два мільярди доларів США за минулий двадцять четвертий рік. Уявляєте, наскільки вдало інвестують норвежці? Хочу нагадати, що норвежці виробляють також дуже якісне озброєння. І це озброєння, зокрема комплекси «Насамс», захищають навіть Білий дім. Тому в Норвегії ми повинні вчитися. І коли Зеленський говорить про те, що ми залучимо американські компанії до розробки надр України, а поряд з американськими компаніями треба залучати і норвежські, бо норвежські, норвежські компанії знають, що таке і газ, що таке і нафта, і вугілля, і все, і все, і все. Але нам важливо, щоб саме Фонд національного добробуту Норвегії зайшов у високотехнологічне українське виробництво. І це тоді зробить нас дійсно конкурентно здатним. Адже, здавалося б, не багаточисельна за населенням країна Норвегія інвестує в найпрестижніші, найвисокобре-, найвисокодоходніші високі технології. А нібито стоїть в холодному морі і крім норвезької, норвезького оселедця і лосося не повинна нічого заробляти. Пригадується, що в кінці п'ятдесятих єдиним предметом експорту Норвегії була сушена тріска. А тепер це гіперуспішна країна. Події дня, що формують наше майбутнє. Ну і про святе, про каву. Світові ціни на арабіку перевищили три долари шістдесят центів за фунт, оновивши історичний максимум. Причина – обмежені запаси в Бразилії, яка є найбільшим виробником цього сорту кави в світі, та побоювання щодо нового врожаю. За даними трейдерів, сімдесят-вісімдесят відсотків нинішнього врожаю арабіки в Бразилії вже продано, а нові угоди укладаються повільно. Бразилія виробляє майже половину світового обсягу арабіки, високоякісного сорту, який використовується в зернових сумішах. Я купую собі чисту арабіку, а тепер перейшов навіть на деякий такий суміш арабіки і е, робусти. Треба сказати, що і робуста на тлі цього подорожчала. Тобто ми, напевно, будемо спостерігати зростання кави. Десь я натрапив на цифру, яка вказує на середню вартість горнятка кави в Україні. Як ви думаєте, скільки це? Ну, не буду таїти. Це тридцять одна гривня. Причому найдешевша кава в Сумській області, де, мабуть, не так багато населення і, мабуть, там більше любителів чаю. І ще десь, по-моєму, чи не в Чернігівській, чи Житомирській. Але, звичайно, що Київ і Львів дудлять каву несамовито і споживають її просто в неймовірних обсягах. Хоча, попри все, українці не є лідерами світу в споживанні кави. Скажу, хто є лідером. Фінляндія. І Фінляндія теж дуже дружня до України країна.